Добрий день, мої любі друзі. Я не знала, що не вірила до останнього, що таке може бути, коли йде така страшна війна, коли ти своїми руками збирав двохсотих, коли ти шукав у людей стиральні машинки. Дивіться, ось стоять, це в дійсності так. Миючі, миючі, яке ми збираємо, просимо в людей. Щас покажу. Мене так розтріпало, люди добрі, що я не можу. Ось забита гуманітаркою склад. Ось забитий. Ось мазі, окситоцинові мазі. І ця пані говорить, що воно прострочено. Шановна, прострочено. А чому до прострочки ти його? Он, живокост. Такі мазі протигрибкові, протизапальні склади. Стоять у неї склади. Забиті, в неї нема ключів. Нема в неї ключів. На моє питання вона не відповіла, а просто тупо удрала, бо їй треба забезпечити військових. А тепер дивіться, я їду до військових, треба холодильник, треба плитка, унітази стоять, забите, берці стоять, склади. А зараз ви просто в шоці будете. Мої хороші, в шоці. Я не розумію, десять років віддавала все. Здоров'я, своє життя, свої статки. Ради тих дітей, які гинуть. Подивіться, що робиться. Подивіться. Те, що ви мені по грамульки збираєте. Якщо цю людину не посадять, я хай скаже спасибо, що тут поліцейські і що мене втримали. Я хотіла їй відірвати, сучки, голову. І ще вона одягнула військову форму, в військовій формі. Дивіться. Суки, ви на крові наживаєтеся. Суки, це треба дітям. Дітям на передовій. Ви просто сволочі, тварина. Який військовий з цією сучкою ще й спілкується? Значить, ми не волонтери, ми погані волонтери. А ця шушваль хто тоді? Подивіться, хлопчики. Хлопчики мої хороші, для ваших ножок. Це просто жахіття, люди. Старі волонтери. Об'єднуємося, нехай засуджують цю сучку, вона бреше. Визвала поліцію, що в неї покража. Всі відмахуються, нічого не знають. Дивіться, кисневі подушки. Гляньте.
Гляньте, що робиться. Заїдьте до мене в склад, подивіться, що в мене в складі. За все переживаєш, шукаєш. Дивіться, дивіться, скотиняка, тварина. Да таку суку треба спалювати на кострі. Як на це дивіться, скажіть мені, будь ласка. Десять років ти не спиш, думаєш про те, де б дістати, як дістати. Молиш, просиш, благаєш. Нам теж привозили з-за кордону памперси, по які я їздила у місто Львів. Просиш, благаєш. Люди, допоможіть. Люди останні копійки, отакі сволоти, екс-волонтери. І таких дуже багато сволот. Дуже багато. Але люди не розрізняють, де, де дійсно волонтери живуть ради своїх хлопчиків і віддають останнє, попродавали свої бізнеси. Зараз продовжу далі. Коврик, який ми стягували, люди добрі, для хлопців, щоб бліндажі закрити. Ось. Запаковані, в неї ключі нема. Ось. Дивіться, що діється. Матраси. Матраси сираї, пам'ятаєте, як ви мені шукали? Крихаїв шукали. Ось ковдри. Склади забиті. Сітки, шнури. Ось. Сітка, яка втримує взриви. Ось, мені треба